Величезні тут. Дивіться, о. Всім доброго ранку. Позавчора пройшов дощ такий, ну, непоганий дощ, але я так заїхав у ліс і немає жодної калюжі навіть у лісі. Перед цим у лісі вже була дуже сильна посуха і грибів майже не було. Минулого разу я там 10 штук на силу знайшов. Може, щось і змінилось після цього дощу, тому ходімо разом і подивимося, що цікавого зараз є в лісі. Дивіться, мох набрав свого кольору, ожив так гарно. Та й взагалі весь ліс такий в кольорі насиченому. А ось дивіться, квіти якісь теж такі гарні ростуть. Дуже-дуже маленькі. Ось якийсь такий цікавий персонаж літає. Дивіться. О, нічого собі розкричався. Не видно поки що грибів ніяких. О, дивіться. Ось такі гриби тільки ростуть. Говорушка ворончаста, так? Мабуть, да. В неї, до речі, теж такий класний грибний запах. Але я такі точно не збираю гриби. Ось бачите, скільки їх тут повилазили після дощику. О, помічаю ще один грибочок. Сироїжка ось така тут. Дивіться. Зараз оглянемо, яка вона. Ну, бачите, вже трухлява, переточена повністю. Їду я вже в осиковий ліс, і тут по дорозі привертає мою увагу така велика кількість червоних шапок. Я думав, це червоноголовці, але ж ні. Це мухомори тут червоні поросли. І ось тут зараз покажу ще маленькі, гарненькі такі. Нічого собі. Класно. Тут росте. Під деревом він росте. Вон який здоровий, дивіться. О, помічаю, зонтик росте. Дивіться ось. Але щось він уже теж такий не свіжий, зів'ялий, блін. Бачите? Погано. Вон які шляпи великі тут. Куди не поглянь, скрізь мухомор стоїть.
Ну, нема нічого. Навіть жодного підберезовика не побачив. Самі мухомори тільки і бліді поганки. Не знаю, чому так, не можу це пояснити. От проведу спостереження. Приїду, наприклад, сюди десь через тиждень-півтора. І так до самої зими кроме сюди їздить і дивиться, що тут буде рости. Ось дивіться, що попадається на дорозі. Це той мінімум, що я хотів знайти сьогодні, та й, мабуть, і максимум. Тому що такі вони величезні тут. Дивіться, о. Серед трави тут вибахав один. Потім ось другий такий. Теж вже цілком такий забірковий, можна забрати його. Ну і ось ще є невеликі зонтики. Цього я буду залишати, бо він ще не розкрився. І ось тут є ще один менший. Я ці два зонтики менші залишу. Може, приїду по них трішки пізніше. Не знаю, побачимо. А ось ці зараз два більших заберу, тому що в мене є одна ідея, що з ними зробити. І я їх буду зараз забирати. Так. Що у нас тут? Оп. Є. Є хороший зонтик. Так, і ось цей велетень. Зараз обережно підріжу, тому що ніжку теж забиратиму. Посушу її на приправу. Ну, вони реально величезні, дивіться, який. Ще й не зіпсувався, класний такий. І цей теж такий молодий, гарний. Запах приємний. Хожу вже десь хвилин 30 в цьому осичнику. Ну так, осики, дуби впереміжку, ну більше осики. Темний такий ліс, мох на кожному дереві, достатньо вологи. Але поки що по грибах погані справи. Не бачу нічого толкового. От там щось похоже, то побачив такі три зонтика маленькі.
А так більш немає. Минулого разу колись я тут червоноголовці збирав по цій наче такій дорозі закинутій. А сьогодні. О, ось стоїть точно. Дивіться. Який великий, бачите. Величезний. Ростуть тут. Але великий вже. Молодого не бачу поки що. О, якийсь новий вид гриба. Такого я до цього часу не зустрічав. Дивіться, які цікаві. Ось дивіться, які вже великі вони. Мають таке забарвлення. Угу. Ну такий, знаєте, міцний гриб. Неможливо одірвати його. Так, ось тут росте у нас малина. Я трохи наберу її, а також гілля наламаю. І для чаю буде просто супер. Ось тут ще бузина росте. От напишіть мені в коментарях, буде смачний чай з бузини чи ні. Дивіться, які ягідки гарні. Краса просто. Багато тут малини, і ще неодноразово можна буде попити чай. Ще ось навіть цвітуть квіточки тут такі. Приїхав я сьогодні на свою другу локацію. Це ось така хатина, ну вона ще не добудована. Тут будемо смажити сьогодні парасольку і хочу заварити малиновий чай. Локація знаходиться біля озера. Ось тут таке озеро, але, на жаль, зараз вода дуже низько в ньому впала і майже її тут немає. І ось щойно, доки вам записував, помітив, дивіться, який гриб проростає. Червоноголовець маленький. Прикольно. Ну я його поки не буду трогати. Хай він собі ще підросте трохи.
Ось так вимочую і відправляю на сковорідку.
Ну що ж, ось такий вийшов у мене смаколик. Накришив перцю, помідори є, хліб. Зараз будемо дегустувати. Дуже смачний зонтик, схожий на відбивну. До речі, куштую перший раз в житті його. Клас, з малини чай. Вообще супер. Останній шматочок доїдаю, розумію, що мало. Треба було і другу шапку брати. Я думав, однієї хватить, коли ні. Дуже смачний гриб. Буду тепер його готувати. Дякую за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, коментуйте, пишіть, що можна ще готувати у лісі, і будемо разом готувати. Всім до зустрічі, до нових відео, бувайте!